Мобілізація в Україні, що зміниться для деяких чоловіків з першого серпня. Розбиралися, за яких умов строковики зможуть добровільно перевестися в категорію мобілізованих. Строковики зможуть добровільно перевестися в категорію мобілізованих. В Україні триває загальна мобілізація та воєнний стан. Вже з першого серпня строковики зможуть добровільно перевестися в категорію мобілізованих. Про це йдеться на сайті Кабінету міністрів України. Які умови переходу в категорію мобілізованих? Як відомо, ще наприкінці червня набув чинності закон номер тридцять один шістдесят один А Ікс. Він передбачає, що військовослужбовці строкової військової служби можуть добровільно стати мобілізованими, але за умов. Строк їхньої військової служби закінчився під час воєнного стану. Військова служба продовжена понад установлені строки. Під час воєнного стану вони прослужили не менше шести місяців. Також закон передбачає запровадження щомісячної додаткової винагороди для строковиків. Така норма набуде чинності вже першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Різниця між статусом призовника та військовозобов'язаного. Основна різниця в тому, що до двадцяти п'яти років людина, яка не проходила військової служби, знаходиться на обліку як призовник. Після проходження військової служби вас вже знімають з обліку призовника і ви переходите на облік військовозобов'язаного. Перебування одночасно на двох обліках не допускається. До недавнього часу призовний вік становив до двадцяти семи років, але у зв'язку зі змінами у законодавчі акти він знизився до двадцяти п'яти років, додає експерт. Отже, мобілізувати чоловіка до двадцяти п'яти років, яка не проходила раніше військової служби, не можна. Якщо такі випадки відбуваються, то це є порушенням законодавства про військовий облік і ви це можете потім оскаржити в суді. Кого можуть мобілізувати цього літа? Ми вже писали про те, що мобілізації підлягають резервісти, військовозобов'язані, особи із запасу віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, придатні за станом здоров'я. Чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років можуть бути мобілізовані, якщо вже проходили строкову службу або віднесені до служби запасу другої черги. Призвати можуть такі категорії громадян: військових, які проходили строкову службу, офіцерів запасу, резервістів, інших осіб із досвідом служби, громадян, які не проходили військову службу, обмежено придатних під час воєнного стану.